Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно почати вивчення англійської з абсолютного нуля. І якщо ви думаєте, що це занадто складно, або, можливо, ви думаєте, що у вас немає таланту до мов, зупиніться.
Остановитесь!
Англійська є доступна кожному, як і в принципі будь-яка інша мова. Ми ж уже вивчили одну мову як мінімум, і, можливо, ви знаєте ще якісь мови. Англійська тут не виключення, вона така сама мова, як і будь-яка інша, яку можливо вивчити при докладанні достатніх зусиль. Головне тільки мати правильний підхід, і в цьому я постараюся вам якраз допомогти. В даному відео я поділюся з вами певними кроками, які я особисто вважаю важливими при початку вивчення англійської мови для того, щоб почати спілкуватися нею вільно. Готові? Поїхали! І спочатку в мене є запитання до вас. Why? Тобто чому? Для чого ви вивчаєте англійську? Нам потрібно визначитися з ціллю, з метою або мотивацією, для чого ми будемо вчити англійську або будь-яку іншу мову, яку б ви не обрали. Це є дуже важливим для того, щоб залишатись мотивованими навіть в ті часи, коли є дуже важко. Тому що якщо в мене немає цілі і мені стає занадто важко, я можу легко здатися, тому що мені просто абсолютно не потрібна ця мова. Мені не потрібна англійська, тому я можу просто закинути навчання в будь-яку секунду. Тому є дуже важливим розуміти свою ціль, можливо, записати її або взагалі роздрукувати і поставити десь в своїй кімнаті, щоб ви її бачили кожного дня. Це може бути будь-що: робота за кордоном, подорожі, можливо, навчання за кордоном. Або ж ваші цілі можуть бути простішими. Не обов'язково ставити якісь грандіозні цілі, я хочу навчатися в Лондоні або працювати в С Ш А. Ви можете вчити англійську просто для того, щоб дивитися серіали та фільми в оригіналі. Я знаю кількох людей, які вивчили японську мову суто для того, щоб дивитися аніме в оригіналі, без перекладу та без субтитрів. І я вважаю це просто супер крутим. Отже, вам не потрібні якісь гігантські цілі. Вони, звичайно, хороші, але вони вам не обов'язкові. Ви можете поставити маленькі цілі і йти до них поступово, щоб також розмовляти англійською, як і будь-яка інша людина. І також дані цілі можуть мінятися на шляху до вивчення мови. В мене особисто було три такі цілі. Спочатку це поїхати до С Ш А на літо. Це була програма Work and Travel, і мені було потрібно якась там мінімальна англійська для того, щоб розуміти, що люди говорять, і також могти їм щось відповісти. Потім, після літа, там я захотів повернутися і вже розуміти їх нормально, і могти висловлювати свої думки і говорити все, що я хочу англійською мовою. Тоді я вже почав вчити англійську набагато серйозніше. Потім, коли в мене не вийшло поїхати до Сполучених Штатів, мені просто стало цікаво. Я захотів розмовляти англійською на рівні native спікерів, все розуміти, всі фільми, всі серіали та пісні, і тоді я вже почав маніакально вчити англійську. Можливо, це не дуже здорово і вам не потрібна така мотивація, але завдяки ній, завдяки і моєму хобі до вивченню мов, а також цьому маніакальному бажанню, я вивчу англійську до того рівня, на якому я знаю її зараз. Словниковий запас – основа всього. Так, на початку вивчення будь-якої мови нам потрібно набиратися якомога більшої кількості слів. Нам потрібно вивчати по п'ять, десять або, можливо, і більше слів кожного дня. Не обов'язково вчити багато слів кожного дня. Тут вже як ви можете та як вам дозволяє час. Якщо я хочу, я вчу два слова сьогодні. Завтра, можливо, я захочу вивчити п'ять, післязавтра двадцять і так далі. Все залежить від вас і ваших можливостей. Також є дуже важливим, коли ви вчите слова, створювати речення з ними.
Не просто зазубрювати слова, так ви дуже швидко забудете їх. Так не можна вивчити велику кількість слів. Отже, для того, щоб мати великий словниковий запас і не забувати слова під час вивчення нових, нам потрібно створювати речення з даними словами, а в подальшому і тексти. Але це вже для вищих рівнів англійської. Спочатку достатньо просто речень. Наприклад, я вчу сьогодні слово яблуко – apple. І я складаю речення з цим словом. I eat apples every day. Я їм яблука кожного дня. Або автомобіль – car. Я запам'ятав слово car, тепер я створюю речення з ним. I like my car. Мені подобається мій автомобіль. Отже, запам'ятайте, створювати речення словами є обов'язковим. І наступного дня я повторюю це слово і стараюся створити нове вже речення, не таке. Наприклад, вчора я сказав I eat apples every day. Сьогодні я вже кажу I like to eat apples. Тобто мені подобається їсти яблука. Крок номер три – це правильна вимова. Так, англійська мова – це не просто слова і граматика, а також і звуки, які є дуже важливою складовою мови. Нам потрібно не просто вчити слова і вимовляти їх як попало. Нам потрібно слухати, як правильно вимовити кожне слово і старатися максимально точно повторити дані слова. Багато людей, коли розпочинають вчити англійську мову, не стараються вимовляти слова правильно і просто заміняють деякі звуки, які їм некомфортно вимовляти, українськими звуками. Наприклад, слово thank you, дякую, там є ось цей всіма ненависний звук T H, th. І люди замість нього просто кажуть F або S або T, тобто три різні літери. Звичайно, ніякий з цих звуків не є правильним. І потім, коли ви доходите до вищого рівня англійської, ви розумієте, наскільки це неправильно, наскільки це погано звучить, і ви перевчаєтесь. Але для чого тратити час на те, щоб перенавчитись вимовляти якісь звуки, якщо зразу можна їх правильно вимовляти? Тоді вам навіть буде легше, і, можливо, акцент ваш буде набагато кращий, якщо зразу з перших секунд ви будете вимовляти все правильно. Як це робити? Для цього вам може допомогти навіть мій канал. Ви прослуховуєте мої уроки з новими словами, і я там роблю паузи. Я повільно вимовляю слово, потім роблю паузу для того, щоб ви могли повторити за мною. Також ви можете дивитись ютуберів, native спікерів або використовувати онлайн-словники, наприклад, Cambridge Dictionary. Коли ви вводите там слово, там є функція аудіо, тобто ви можете прослухати дане слово як на американському акценті, так і в британському.
Apple, apple.
Apple, apple.
Також там є транскрипція, тобто неправильно вимовити у вас немає шансів просто. Ви можете переслухати слово десять разів і повторити за ним. Крок номер чотири. Не лякайтесь граматики. Так, це є дуже велика проблема. Всі лякаються граматики, включно зі мною. Я дуже багато разів хотів закинути англійську мову через складність граматики, яку не розумів, яка мене просто лякала, яку я не хотів вчити. Але тут ключовим моментом, я б сказав, є те, що не потрібно на неї дивитися зразу як комплексну річ, що все разом, що все потрібно вивчити і все потрібно знати. Потрібно поступово по одній темі повільно рухатися.
Не потрібно дивитися на якийсь там present perfect або passive voice, коли ви ще тільки вивчаєте present simple, тобто теперішній простий час. Ви його вивчите спочатку, він дуже легенький. I work every day. Тобто я працюю кожного дня. I sometimes eat apples. Я інколи їм яблука. Він дуже простий, і там просто йде одне слово за іншим, майже ідентично з українською мовою. Вже після того, як ви засвоїте один час, ви можете вивчати минулий, потім майбутнє і потім вже рухатись до складніших тем. Так ось перша порада – це не забігайте наперед і не дивіться на якісь там складні конструкції з майбутнього, вам їх зараз не потрібно. Коли ви вже будете на тому етапі, вони будуть здаватися вам легшими. Друга ж порада – це знайти когось, якогось викладача або YouTube канал, можливо навіть мій, де пояснюють максимально просто. Ви можете навіть використовувати два або три або й більше ресурсів. Наприклад, сьогодні я пішов на урок до викладача, він мені пояснив тему минулого часу. Після цього я недостатньо зрозумів, повторив сам з своїх записів і ще подивився відео в Ютубі, щоб там ще пояснили. Тут, думаю, на цьому етапі вже всім буде зрозуміло. Я сам так вчив англійську. Спочатку я йшов на курси і потім ще дивився відео в Ютубі для того, щоб зрозуміти вже тему до кінця. І ось цей варіант з Ютубом мені дуже імпонує, тому що з вами немає реальної людини, яка, можливо, тисне на вас, або вам здається, що тисне на вас і очікує, що ви щось зрозумієте. Ні, в Ютубі ви можете передивлятись відео безкінечну кількість разів і втратити стільки часу, скільки ви хочете, і від вас ніхто нічого не очікує. Ви рухаєте за своїм темпом, і мені здається, це дуже комфортно і легко, щоб засвоїти якусь тему. Легше, ніж коли вам е, особисто хтось розказує, як і що працює, тому що тоді є якісь очікування від людини, яка вам це розказує. А так ви все робите самі, і очікування у вас тільки до себе. Рухаємося до кроку номер п'ять. І цей крок називається практика, практика і ще раз практика. Цей крок є надзвичайно важливим, тому що для чого ми вчимо будь-яку мову? Для того, щоб спілкуватися з нею з іншими людьми, які також говорять цією мовою. А для того, щоб почати спілкуватися даною мовою, нам потрібно практикуватися. Тому що навіть якщо я знаю п'ять тисяч слів, коли прийде ситуація спілкуватися, без попередньої практики я не згадаю слова, я не зможу спілкуватися, я буду дуже переживати, я буду під стресом і не зможу сказати нічого. Для цього і є практика, для того, щоб ви змогли нарешті закарбувати в себе в голові те, що ви вже вивчили до цього. Це зовсім інша пам'ять, зовсім інша частина мозку використовується для вивчення слів і для їх використання. Ви це зрозумієте, коли почнете розмовляти з іншими людьми. Рівень стресу, переживання і страху зовсім інший, коли ви розмовляєте новою мовою з кимось, хто також нею розмовляє. Тому для цього і потрібна практика, щоб цей страх просто йшов геть. З часом він пропаде абсолютно, ви зможете говорити англійською мовою так само, як українською. Звичайно, якщо ви не будете здаватись десь посередині. Так, це можливо, ви будете думати англійською мовою, ви будете розмовляти, розуміти все, що вам кажуть, і без жодного страху відповідати на запитання. Але так, для цього потрібен довгий шлях практики англійської мови. Як саме ви можете практикувати, це знайти вчителя, наприклад, і говорити з ним на уроках, або знайти групові уроки. Це був для мене, до речі, найкращий спосіб, тому що ви можете послухати дуже багатьох людей, різні акценти одночасно і поспілкуватися з різними людьми, які думають по-різному. Там найкраща практика. Також є speaking-клуби, але я не знаю, чи вони досі існують, я вже дуже давно про них не чув. Або онлайн-ресурси, наприклад, як iTalki, але він платний, там потрібно заплатити для того, щоб спілкуватися з вчителем. А для того, щоб полегшити собі вивчення слів, граматики, а також збільшити кількість практики, ви можете знайти собі прекрасного викладача в онлайн-школі SmartOwlCrew. Це чудова онлайн-школа, в якій ви з легкістю знайдете викладача англійської саме для вас, а також там є інші викладачі інших шкільних предметів, які б вас не цікавили. Я і сам певний час працював на дану школу і можу вам сказати, що вчителі там кваліфіковані і хороші. А якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Тепер крок номер шість – це розважайтеся під час навчання. Вивчення англійської не повинно бути нудним та нецікавим. Ви можете вивчати англійську під час перегляду серіалів та фільмів. Просто включіть субтитри англійською мовою і дивіться фільм, стараючись уловити кожне слово, про яке, е, яке вживають актори в даному фільмі або серіалі. Також в пісні. Ви можете вивчити текст пісні, вивчити кожне слово з пісні, і потім, коли ви її слухаєте, ці слова закарбовуються у вас в голові, і ви з легкістю зможете їх використати потім у своїй розмові. І сьомий крок, я б сказав, бонусний. Англійську мову потрібно старатися зрозуміти, зрозуміти її логіку і ніколи не перекладати дослівно, тому що мови формувалися під впливом різних речей, різних людей, різної логіки, історичних факторів і так далі. І люди, які створювали іншу мову, думали зовсім по-іншому, ніж ті українці, які створювали українську. Тому в англійській є страшні невідповідності до речень, до побудови речень в українській мові, і тому прямі переклади, дослівні переклади не працюють. Наприклад, в англійській ми скажемо I am cold, що перекладається як мені холодно, але дослівно це буде я є холодний. I'm cold, я є холодний. А перекладемо ми як мені холодно. Для того, щоб сказати мені холодно англійською вже дослівно, ми скажемо to me is cold. Але в англійській ніхто ніколи так не скаже. Тому є важливо розуміти те, що логіка мови відрізняється. Її потрібно зрозуміти і прийняти, а не старатися якимось чином пояснити, чому там так, а в нас так. Це не має пояснення. Це просто тому, що люди, які жили там чотириста, п'ятсот, шістсот років тому, вирішили, що так їм звучить нормально. І тому зараз так і спілкуються. Це все на сьогодні, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним дане відео. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!